Виявляється, українці у вісім разів бідніші за американців. Підтвердженням цьому є статистика, за якою майже сім мільйонів наших співвітчизників мають в своєму розпорядженні зарплатню далеко від позначки не те що європейського, а й українського прожиткового мінімуму, який, до речі, становить тисяча сто вісім гривень. І це в той час, коли бідними за океаном вважають громадян, доходи яких не перевищують тисяча двісті доларів, а в Німеччині навіть тисяча двісті сімдесят американських одиниць. Таким чином, бідність іноземців могла б цілком послужити українцям за багатство. Адже тоді, коли прожитковий мінімум в Україні становить сто п'ятдесят доларів на душу, в США він сягає тисячі двохсот одиниць. Таким чином, середньостатистичний американець сміливо витрачає місячну українську зарплату лише за один похід до продуктового магазину. Також, аби підрахувати рівень бідності наших співвітчизників, Державна служба звернулась до методу Організації Об'єднаних Націй та виявила, що в європейських країнах добова планка витрат дорівнює чотирнадцяти доларам, в Центральній Азії та Східній Європі п'яти доларам, а український ліміт поки що не перевищує чотирьох цілих шести десятих американських одиниць.